Усім привіт! З вами Колючка. Ви просили показати, як точити зброю на сервері L2 Ukraine, і я вирішила записати відео і показати, розказати вам, як це робити. До 10 ми точимо зброю звичайними блес-точками, які треба знайти в цьому хламі, який в мене є в сумці. Це займає рандомну кількість часу, тому що заточка не 100%, інколи заходить дуже швидко, інколи треба витратити певну кількість часу. Ось, нарешті зайшла пушка на 10. Ви можете, в принципі, і далі пробувати точити. Дехто точить на 13, на 14, але у мене не вистачає нервів скільки і часу, скільки витрачати, тому далі я точу Divine точками. Divine точки заточують зброю гарантовано 100% до плюс 20. Заганяємо до плюс 20. Заточилася пушка на плюс 20. Ці Divine точки можна спойлити в mid і hard farm зоні, або купляти за адену, вони продаються в шопі. В розділі інше, заточки, продаються всі види точок. Далі, коли ви заточили меч на 20, продовжуйте його точити блес точками до плюс 30. Але є нюанс, ось бачите, він в мене злетів на 19. Коли він злітає на 19, ми точимо Divine точкою, тому що якщо точнути блес точкою, він злетить на 0. Таке в мене неодноразово траплялося, це дуже обідно, тому що, як ви бачили, ці жовті точки, вони дорогі. І це заново доведеться витрачати 10 зайвих точок на те, щоб загнати пушку на плюс 20. Тому будьте уважні, не спішіть і не повторюйте моїх помилок. І таким чином точимо зброю до плюс 30. Ось знову він мене злетів на 19. Я знову заганяю жовтою точкою на 20 і продовжую точити блес точкою. Після 30 можлива заточка оверчантами на плюс 35. Оверчанти падають у нас з Дангуна, також їх можна купити в NPC Аарона за діаманти. Це NPC знаходиться в місті Камель в складі. Зараз я вам покажу.
Що сталося? Повернути йому алмази, і ми бачимо, що ось тут є оверчанти, є покращений оверчант, який дає 72%, щоб заточити зброю вище 30. І є звичайний оверчант, який дає 60%, щоб заточити зброю після 30. Також оверчант можна купити з рук або можна купити в чорного торгаша Вікторії, яка з'являється після успішного фарму івента Crimson. На цьому все. Сподіваюсь, відео було вам зрозуміле і корисне. Дякую всім за увагу і всім па-па!